Добити те, що вже і так мертве, а також донищити, я не знаю, долю і майбутнє українських пенсіонерів. Саме таку стратегію вибирають на сьогоднішній день українські депутати. Ми зараз про це поговоримо, і це чітко підтверджує, що найближчим часом, навіть якщо війна закінчиться, навіть якщо там вибори пройдуть, так, бачимо, що, ну, по-перше, це буде не так швидко, але бачимо, що збираються просто далі топити українську економіку для того, щоб Україна була ще більш залежна і щоб вона ставала біднішою, ніж якесь умовне Зімбабве. В нас є дві максимально погані новини. Перша буде стосуватись українського пенсіонерства, друга буде стосуватися українського підприємництва. І обидві, скажімо так, тільки будуть поглиблювати ту катастрофу, яка насправді сьогодні вже є. Бо давайте по-чесному, те, що відбувається в Україні з бізнесом, це тотальна катастрофа. Те, що відбувається в Україні з життям пенсіонерів і те, як вони живуть, це ще одна національна катастрофа, які показують, що на сьогоднішній день, якщо є змога в людей виїжджати за кордон, вони це будуть робити. І якщо відкриють кордони, чого також очікують мільйони українців, то через ці кордони поїде шалена кількість людей за кордон. До Польщі, до Німеччини, до Чехії, до інших, в будь-яку країну. В будь-яку країну будуть їхати, і там їм буде краще, навіть якщо вони не будуть там отримувати свої пенсії. І давайте до всього по порядку. Підтримайте це відео лайком, поширте його серед своїх друзів, знайомих. Дякую кожному з вас. Отже, підемо спочатку по пенсіонерам, потім перейдемо до стану нашої економіки. Пенсійний фонд України повідомляє, з березня 2025 року пенсію можуть зменшувати на підставі судових рішень, ухвал, постанов або вироків, що стосуються майнових стягнень. Про що тут йдеться? З пенсії тепер можуть відраховувати до 50% в таких випадках. Якщо потрібно стягнути аліменти для утримання членів родини. Друге – відшкодування збитків, заподіяних пенсіонерам, зокрема за шкоду або смерть потерпілого. І третє – відшкодування збитків через розкрадання майна організаціями чи підприємствами. Також можуть бути відрахування в разі неповідомлення про працевлаштування, що може призвести до вилучення до 20% від пенсії. Відрахування здійснює Пенсійний фонд України, а документи про стягнення можуть надсилатись безпосередньо установам, що виплачують пенсію. Що хочу сказати, в нас там переважна більшість українських пенсіонерів живуть просто за межею бідності. Якщо в них немає дітей, або якщо їх діти десь далеко, або якщо їх діти не можуть також самі про себе попіклуватись, що також є логічним в сьогоднішніх умовах, то вони живуть на свою пенсію там 2, 3, 4 тисячі гривень.
Хтось живе на 5 тисяч гривень, з яких треба. Ну, це не то, що це, я не знаю, чи цього вистачає їм для того, щоб повністю там заплатити комунальні послуги. Так? Я вже не говорю там про все інше. І що роблять? Замість того, щоб позменшувати в нас пенсії пенсіонерам силових структур, різним військовим, так, які не були на фронті ні одного дня в своєму житті. Військові пенсіонери, хто в 45 повиходив на пенсію і не збирається повертатись до лав Збройних сил України, бо вони пенсіонери. Те саме поліцейські, те саме прокурори, судді, політики, депутати там різні і так далі. Різні там, дуже багато в нас є різних навіть проруснявих пенсіонерів, так, які раніше обіймали державні посади, які там працювали в якихось університетах, які просто отримують по 100, по 200, по 300 тисяч гривень. Щоб якби навести порядок і зробити якісь судді, це взагалі це щось просто, щось з чимось. Так, бо в нас є суддя, який все життя не зробив нічого, він не створив ні одної гривні ВВП, так, в Україні, тільки брав гроші з державного бюджету, потім виходить такий суддя, який служив народу України, виходить на пенсію, і він получає там 100, 200, 300 тисяч гривень пенсії щомісяця. І є якась умовна вчителька, яка 40 років відівчила українських дітей в школі, або її чоловік, який там 40 років пропрацював на якомусь підприємстві, вони виходять на пенсію, отримують 3 тисячі гривень пенсії. Чому не урівняти оці пенсії і не зробити, знаєте, щоб середня вона була якась адекватна? Замість того, що в нас водять? В нас хочуть штрафувати пенсіонерів за те, що вони не повідомлять про своє працевлаштування. Звісно, що суддя, який отримує 300 тисяч гривень пенсії, ну не буде він йти на роботу, йому це не потрібно. Які пенсіонери можуть йти на якісь підробітки або на якусь роботу? Правильно, ті, кому коштів не вистачає, і ті, хто ще може працювати. І починається боротьба далі з пенсіонерами. Я це називаю добити те, що поки що ще доздихує тільки, знаєте? Оце воно отак виглядає. Життя пересічного українського пенсіонера. І знову ж таки логіка та сама. Так, якщо подивитись в розрізі всього, в принципі, що приймають, обдерти, оштрафувати, покарати, обмежити. Все. Оце національна ідея стала на сьогоднішній день наших політиків, що треба народ заганяти просто в якусь повну сраку. Вибачте, але по-іншому я це назвати не можу. Далі, що в нас є? В нас є звіт про стан виконання національної стратегії доходів до 2023 року. Про що вони говорять?
Національна стратегія доходів Мінфіну. Податки для ФОПів можуть підвищити. І на фоні того, що зараз в січні там був взагалі якийсь аномальний прыжок того, скільки ФОПів було закрито через підвищення податків і скільки ФОПів було відкрито. І це той період, коли ФОПів закривається більше, ніж відкривається. Що на фоні цього говорять? Згідно зі звітом, в найближчій перспективі українців очікують такі зміни. По-перше, протягом 3 років ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зростуть до 18%. ФОПів другої та третьої групи об'єднають в одну групу. Податки стануть диференційованими від 3% для торгівлі до 17% для окремих видів послуг. Тобто там, де зараз платиться на третій групі, наприклад, 5%, на другій групі взагалі просто там платиш єдиний внесок. Замість цього буде підвищення, так, і буде від 3 до 17% податку. Ніхрена собі, але це, друзі, не найгірше. Це не найгірше. Далі. Першу групу ФОПів скоротять, залишивши лише найменш прибуткові види діяльності. Це типу те, що в їх стратегію взагалі там не входить, те, що прям якщо його обкласти податками, воно взагалі загнеться, це просто залишать. Але там буде дуже маленький перелік. Тобто ті, хто до цього не заробляли, просто далі будуть так само не заробляти. От що роблять. Далі. Фіксовану ставку податку скасують, а податки будуть сплачуватись з реального доходу. Це, власне, про ту саму другу групу, де заплатив, там, я не знаю, 2,5 тисячі гривень і працюєш собі. І в тебе там є якісь ліміти, є якісь обороти і так далі. Тепер так не буде. Тепер треба буде платити відсоток. І це не найгірше. Всі підприємці другої групи будуть зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій. Добре, це каси фіскальні, я так розумію. Це не найгірше. А от, друзі, що найгірше? Поріг для реєстрації платником ПДВ пошириться на всіх підприємців спрощеної системи. Що це означає? Зараз є певні ліміти, які ти собі там доходи йдуть, ти з того платиш собі податки і все. ПДВ платять там у нас тільки реально великі бізнеси, для ФОПів там, в принципі, я не знаю, нема платників ПДВ, скоріш за все. ПДВ – це аналог польського ВАТу, так? І як це працює в Польщі? Якщо за рік, умовно, на рахунок компанії прийшло доходу 200 тисяч злотих, це там плюс-мінус 50 тисяч доларів, чи там, ну, хай буде 50 тисяч доларів, то все, що ви заробляєте більше цього, вам потрібно додатково сплачувати 23% податку. Додатково. Так? І в Україні хочуть зробити те саме. І в Польщі це добиває, само собою, польський бізнес. На жаль, це виглядає так. А в Україні, ну, це взагалі буде щось неймовірне, коли в нас і зараз ціни в магазинах Плюс-мінус дорівнюють польським. Плюс-мінус дорівнюють польським. Послуги дорожчі в Польщі, але ціни в продуктових магазинах плюс-мінус такі самі. Що відбудеться далі в Україні? Зараз, наприклад, якась люба послуга. Ви пішли там в салон краси, там взагалі просто вони платять там цих два, на другій групі, хто перебуває, платять фіксовану суму і собі працюють. Це дозволяє не завищувати ціни на послуги. Що буде зараз? Вони зроблять на ці послуги податок вже не фіксований, так, де раз заплатив і живеш спокійно, а от з розрахунком там кожного місяця чи кожного кварталу. Вам треба буде тепер заплатити, наприклад, від 3 до 17%, так, візьмемо по максимуму з того, що вони обіцяють, 17%, бо на послуги, скоріш за все, що щось буде таке, може 15 буде. От, треба буде заплатити 15%. Замість того, що там було, ну, наближено до нуля, скажімо так, перерахунку на одного клієнта. Так от, 15%. І далі. Якщо це якийсь плюс-мінус великий салон, і там якась сума коштів, якийсь поріг для цього реєстрації платника ПДВ, цей поріг, якщо буде якийсь там дуже низький, то умовно треба буде ще додатково сплатити цих 15 і ще додатково плюс 23 ПДВ треба буде сплатити. Плюс ще якісь військові збори, туди-сюди. І вже виходить, що в нас податок, який треба буде платити поверх якоїсь там заробленої суми, він може складати 40, 50, проти того, що зараз це або взагалі копійки, або, наприклад, 5% на третій групі. І це просто там, це виходить, що в нас податки просто хочуть для ФОПів підняти там в 5 разів. Нормально? Це ви ж розумієте, що жоден ФОП не буде. ФОПи в нас і так доздихають. Це все буде перекладатись на клієнта, тобто будуть виділятись, будуть просто це все закладати в ціну, і все, що ви зараз в Україні купуєте, якими послугами не користувались, це все просто дуже і дуже сильно виросте в ціні. При цьому рівень життя, заробітні плати і все оце, воно також виросте, але в кореляції з тим, скільки ви будете витрачати на ті товари і послуги, якими ви і так користуєтесь, ви станете ще біднішими. Ще біднішими. Якщо ми говоримо про пенсіонерів, для яких також зрозуміло, що ці всі ціни виростуть, а пенсії залишаються такі самі, жебрачі просто, то це буде показувати, що український бізнес далі буде закриватись, він буде закриватись набагато швидше, ніж закривався от в січні, і українська економіка просто буде далі руйнуватись. І все. А для того, щоб потім це все вибудувати по-новому, якщо, наприклад, прийдуть якісь адекватні люди, то це буде повний треш. Ну, це треба буде дуже багато часу і взагалі неможливо, не зрозуміло, скільки на то треба буде часу.
От, також говориться про те, що будуть скасовані винятки щодо обліку товарів, які дозволяють деяким підприємцям працювати без звітності. Є в нас також народний депутат Ярослав Железняк, який останнім часом, до речі, політику Зеленського, політику там наших міністрів дуже і дуже сильно критикує. От прям дуже сильно критикує. І він запевняє, що податковий комітет Верховної Ради України ніколи не пропустить підвищення податків для ФОПів на 18%. Побачимо, друзі. Час покаже, але національна, як вона називається? Національна стратегія доходів, це, я не знаю, чи можна так називатись, це національна стратегія знищення української економіки. Оце буде саме то, сама найкраща назва, яка може бути. Маркетологи, можете мене поправити. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.